Минулими вихідними Екуменічна служба допомоги серед перших прибула до Херсону і привезла двома каміонами триста тонн гуманітарної допомоги. Після відступу російські війська відрізали місто від комунальних мереж. Отже, місто-порт та околиці залишилися без опалення, води та електроенергії. Велика частина населення Херсону, яка перебуває під постійними артилерійськими та ракетними обстрілами Росії, отримує продукти лише з гуманітарної допомоги. Тому Екуменічна служба розпочала свою діяльність у місті, а також в агломерації. Керівник представництва Екуменічної служби допомоги у Києві Сотмарі Борнобаш особисто керував передачею гуманітарної допомоги. Він наголосив, що у Херсоні ситуація критична. Виживання населення залежить від гуманітарної допомоги.
A frissen felszabadított Herszon városában vagyunk, ahol
Ми перебуваємо у нововизволеному Херсоні, де й надалі проживає приблизно вісімдесят тисяч людей без будь-яких комунальних послуг. Відсутнє електро- і водопостачання, немає опалення. Люди отримують продукти тільки від гуманітарних служб. Екуменічна служба допомоги привезла близько трьохсот тонн продуктів для потребуючих Херсона. Ми робимо все для того, щоб, окрім оцінки потреб, ми змогли чим більше допомогти місцевим жителям. Вантаж розрахований, щоб допомогти трьом з половиною тисячам домогосподарств вижити у цій важкій ситуації. З початку війни Екуменічна служба допомоги привезла понад тисяча триста тонн продуктів для близько двохсот тисяч людей.